Присаджуйтесь, будь ласка. Після перерви суд продовжує розгляд кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. В судове засідання з'явились представники державного обвинувачення прокурори Фролова, Шорін, Микитенко, Байрачний, представник цивільного позивача Кость, захисник Сірий, підсудна захисник Плахотнюк в судове засідання не з'явився. Ви бажаєте, захисник Сірий, ви бажаєте звернутися до суду до вирішення питання про можливість розгляду справи за відсутністю захисника?
Відносно відсутності, причини відсутності Олександра Плахотнюка.
На додаток до клопотання, яке подано через канцелярію суду?
Так, тобто воно подано, це я хотів про це повідомити.
Через канцелярію суду подано клопотання адвоката Плахотнюка, в якому міститься твердження про те, що, враховуючи, що 25.07.2011 року я приймав участь в розгляді Печерським районним судом міста Києва кримінальної справи по обвинуваченню підзахисного Чебана, просить кримінальну справу за його відсутності не захисник Плахотнюк 27-го. Шановні учасники судового розгляду, шановні присутні в залі судового засідання, я прошу дотримуватись порядку та тиші в залі суду. Прошу перевести в беззвучний режим засоби зв'язку та не порушувати тишу в залі. Окрім того, до суду надійшла телеграма від захисника Плахотнюк. Аналогічно міститься твердження про те, що захисник приймає участь в розгляді кримінальної справи обвинуваченням Чебана, прізвище підзахисного. І так само заявлено прохання не розглядати та перенести розгляд справи на іншу дату. Секретар судового засідання, надайте, будь ласка, на ознайомлення учасникам судового розгляду клопотання та телеграму.
Учасник судового розгляду, чи ознайомились ви з названим клопотанням та телеграмою представник цивільного позивача? Чи ознайомились зараз, чи ознайомились?
Знайомилися.
Прокурор ознайомився.
Так, знайомилися.
Захист, підсудний.
Так само.
Підсудний, я вас прошу відповідати на запитання суду. Я вас не розчув, підсудний. Суд ставить на обговорення назване клопотання, яке надійшло через канцелярію суду щодо перенесення розгляду справи та суд ставить на обговорення питання щодо можливості розгляду справи за відсутності адвоката Плахотнюка. Спочатку думка прокурорів у справі.
Ваша честь, наслідки неявки сторони в процес передбачені частиною 1 статті 289 Кримінального процесуального кодексу. Це стосується як прокурора, так і захисника. Зараз в процесі в нас є захисник у справі, захисник Сірий, положення вимог частини 1 статті 289 дотримані, тому вважаємо за можливе продовжувати судовий розгляд кримінальної справи. Наша спільна думка.
Представник цивільного позивача. Захисник суду.
Ваша честь, правова позиція викладена в самому клопотанні, тому я її не буду озвучувати. Я лише додам фактичні обставини в своєму підтриманні цього клопотання. Йдеться про те, що ми останнє засідання завершили в цьому залі в 21:00 в п'ятницю і в такому темпі працюємо вже тривалий час. За цей час я мушу повідомити, вельмишановний суд, що я встиг ознайомитись з 300, десь 305...
Зачекайте, будь ласка.
Да.
Ви зараз з'ясовується думка щодо клопотання адвоката Плахотнюка.
Абсолютно. І я цю думку обґрунтовую, вона ж не може бути такою в повітрі. Так от, Я ознайомився з матеріалами справи в кількості 350-360 сторінок максимум. Тобто вважати мене адвокатом, який ознайомився з матеріалами справи і може належним чином здійснювати правову допомогу в цій справі, мабуть, не можна. Окрім того, з огляду на той темп, в якому ми працюємо, в нас був певний розподіл обов'язків, адвокатських обов'язків щодо підготовки до цього засідання з Олександром Плахотнюком. Свою частину обов'язків я виконав, але з огляду на обмаль часу, і мушу зазначити, що я працював у вихідні дні, в суботу і в неділю, я фізично не мав можливості сконтактувати з Олександром Плахотнюком і хоча б скоординувати цю роботу і отримати ті матеріали, які він підготував, тому що йому одночасно треба було готуватися до участі в справі, яка сьогодні буде слухатись в Печерському суді об 11:00. Тому немає жодних фактичних обґрунтувань, і юридичних, і фактичних обґрунтувань для того, щоб продовжити розгляд кримінальної справи в такому складі, якщо в центр уваги ми ставимо пошук істини і інтереси Юлії Володимирівни Тимошенко, відносно якої висунуто кримінальне обвинувачення. Тому я підтримую це клопотання і вважаю, що законом в даному випадку є тільки одне рішення – задовольнити це клопотання.
Підсудна. Ваша думка.
Згідно частини першої статті 289, де дуже чітко зазначено, що якщо в судове засідання не з'явиться з поважних причин, безумовно, захисник, і якщо неможливо замінити їх іншими особами, слухання справи належить відкласти. Я хочу підкреслити, що, враховуючи напружений графік і розподіл повноважень між двома захисниками, а власне їх навіть не ознайомлення з кримінальною справою, не дає можливість одному захиснику працювати за двох. Це неможливо. Крім того, мій захисник Плахотнюк в п'ятницю, по-перше, попередив вас про те, що сьогодні він слухає в тому ж Печерському суді, не слухає, верніше, а приймає участь в слуханні справи по людині, яка сьогодні ув'язнена. І він не може людину, яка ув'язнена, не захищати. А крім того, не в його волі переносити заздалегідь призначені засідання. Він не просто попередив вас, він ще і на повістки, яку вручав ваш помічник або секретар судового засідання, він чітко зазначив, що він просить не призначати на понеділок. Крім того, він дуже чітко сказав, що він може приймати участь в слуханні вівторок. І тому не зрозуміло, Якими підставами керувався суд і якими мотивами, щоб не дати можливість сьогодні моєму захиснику Плахотнюку працювати в іншому судовому засіданні і перенести на вівторок, незрозуміло. Тому я наполягаю на тому, щоб мене не позбавляли права на захист і щоб судове засідання було перенесено на завтра, тоді, коли будуть як мінімум два захисника.
На завтра, а на той час, коли буде можливість Олександра Плахотнюка взяти участь у цьому засіданні.
На коли там? Він поінформував, що вівторок вже буде така можливість.
Суд, заслухавши думку учасників судового розгляду, враховуючи, що до клопотання не додано жодного документу на підтвердження обставин, викладених в клопотанні, при розгляді справи, в розгляді справи приймає участь захисник адвокат Сірий Микола Іванович, якому було надано можливість ознайомитися з матеріалами кримінальної справи. Враховуючи, що згідно правил адвокатської етики, адвокат не повинен приймати доручення надання правової допомоги, якщо він через обсяг зайнятості не зможе забезпечити розумно необхідну сумлінність виконання доручення, досконалість, ретельність підготовки, оперативність при виконанні доручення. На місці постановив задоволені клопотання захисника адвоката Плахотнюк відмовити, розгляд справи проводити за відсутності захисника адвоката Плахотнюк Олександра Андрійовича. Слухаю вас.
Дозвольте зробити заяву на дії головуючого. Аргумент, висловлений в рішенні суду, тільки що він не зовсім відповідає вимогам закону. Справа в тім, що Олександр Плахотнюк, коли підписував угоду про надання правової допомоги Юлії Володимирівні Тимошенко, виходив із того, що в цьому судовому процесі у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу, у відповідності до Європейської конвенції з прав людини, у відповідності до багатьох інших міжнародних актів буде забезпечено належний час для підготовки до захисту. Цей належний час буде забезпечено і Юлії Володимирівні Тимошенко, якій пред'явлено обвинувачення, і її захисникам. Не можна було би, виходячи із практики, яка склалася в цілому в Україні, склалася в Печерському суду, склалася в адвокатській діяльності, гіпотетично уявити собі, що справа по обвинуваченню Юлії Володимирівни Тимошенко буде слухатися в такому темпі, без надання можливості захисникам готуватися до судових засідань. Відтак, Олександр Плахотнюк виходив із того, що йому потрібно завершити свою участь у тих справах, в тій мірі, в якій це можливо, в якій він надає правову допомогу, і зосередити увагу на цій справі тоді, коли завершиться розумний час на підготовку до цієї справи, до участі в цієї справи, виходячи із того, що в матеріалах цієї справи Нині є більше 5 тисяч, ми вже підходимо до 6 тисяч сторінок, з якими зобов'язаний ознайомитися кожен адвокат, який бере участь у справі, для того, щоб виконувати свою адвокатську функцію і у відповідності до 59 статті Конституції, і у відповідності до вимог Кримінально-процесуального кодексу, і у відповідності до вимог, визначених правилами адвокатської етики. Адвокатом Плахотнюком дотримано в повному обсязі всі перераховані вимоги, тому незрозумілою є позиція суду в цьому випадку, коли суд не задовольняє клопотання і вирішує продовжити розгляд справи по суті далі.
Це заява діє головуючого.
Да, яку я прошу занести в протокол.
Вона занесена до протоколу.
Я хотіла би додати до цієї заяви.
Якщо ви звертаєтесь